Всім привіт! двадцять п'яте серпня, дев'ята ранку, і будемо підживляти полуницю сирваткою. Це у нас ось така сирватка. Будемо підживляти сорт Мурано і сорт Кабріло. Що нам потрібно? Набираємо спочатку десять літрів води. Далі ми будемо давати на десять літрів води одну літру ось такої сирватки. Це захищає від хвороб, покращує кореневу. Далі нам потрібно розмішати. Зараз покажу. І будемо поливати. Зараз ми цей розчин перемішаємо і будемо заливати у лійку. Одна літра на десять літрів води. Далі ми цю штуку відкручуємо, нам не потрібно. Цей розчин заливаємо у лійку і будемо підживляти під корінь. Краще робити зранку або вечором. Так я зранку встав, буду зранку підживляти. Земля в мене волога, падав дощ. Коли земля суха, перед підживленням полийте землю водою. Добре, наберу десять літрів. Далі покажу, не переключайте. Спочатку будемо підживляти сорт Мурано і далі сорт Кабріло. Це у нас сорт Мурано, ось такі кущики. Вже я саджу в стаканчики. Поки що для себе, далі і на продаж. Поливаємо під корінь. Плюс-мінус пів літри.
Ось таке підживлення на сьогодні. А кому відео сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, чим ви підживляєте. Наступне підживлення тринадцять сорок тринадцять. Стаканчики. Всім до зустрічі!